На міській автостанції перед рейсом до Канева інспектори Укртрансбезпеки перевіряють документи водія маршрутки.
Документи на маршрут по режиму праці.
Водій Віталій Бузницький каже, нині виконувати роботу важче через спеку, бо ж системами охолодження маршрутка не оснащена. Попри це, намагається підтримувати транспорт у належному стані.
Техогляд проводиться раз у півроку, ну, це регулярно. Ми їм прибираємо, таке ж стараємося, якісь, ну, щоб було більш-менш воно чистенько і культурно.
Дивлюся, більш-менш охайний стан салона е, самого.
А як? Та ну так. Ну, треба, щоб якось воно трошки було.
Да, треба під, підтримувати.
Да, да, да.
Да. І головне, уважно на дорозі.
Старший державний інспектор відділу державного нагляду контролю в області Олександр Обухов розповідає, рейд здійснюють у межах комплексу профілактичних заходів «Перевізник — літо дві тисячі двадцять п'ять».
Ми перевіряємо в основному документацію, щоб вся були документи відповідні. Технічний стан, чи проходилось техогляд, протоколи, наявність протоколів техогляду транспортного засобу, наявність договорів про страхування, наявність документів саме на перевезення чинних.
Каже, заходи всеукраїнські, тому здійснюють перевірку і міжобласних перевізників.
Догляд ведете?
А, ну як же.
Технічний,
Там же в гаражі є свої слісаря.
да, санітарний.
Так, сидіть, будь ласка.
Щоб обшивка сидінь була не пошкоджена, не було достатніх розривів, закріплені сидіння і в стані чистий був, щоб санітарний підтримувався.
Також, додає Олександр Обухов, перевіряють і міських перевізників. Сьогодні в одній із маршруток знайшли порушення.
Ви повинні зафіксувати, що у вас в неналежному стані знаходяться обивки сидінь для пасажирів. Треба буде усунути.
Інспектори фіксують порушення та укладають попередження для перевізника. Штраф за це не передбачено, пояснює старший державний інспектор відділу державного нагляду контролю в області Олександр Беренко. Підсумовує, сьогодні перевірили дев'ять об'єктів та виявили два порушення.
Було виявлено е, порушення режиму праці та відпочинку водія на одному маршруті. І було ще виявлено порушення е, технічно-санітарного стану транспортного засобу. Там було порушено, е, пошкоджено оббивки сидінь для пасажирів у транспортному засобі.
Додає, залежно від тяжкості порушення, перевізникам можуть загрожувати попередження або ж штраф від ста сімдесяти гривень до сімнадцяти тисяч гривень. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.